Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 6 по 15. Яко Бог реки из тьмы свету возсияти, иже возсия в сердцах наших, к просвещению разума славы Божия о лицы Иисус Христове. Имамы же сокровище сие в скудельных сосудех, да премножество силы будет Божия, а не от нас. Во всем скорбяще, но не стужающеся, нечаеми, но не отчаяваеми, гоними, но не оставляеми, низлагаеми, но не погибающе, всегда мертвость Господа Иисуса в теле носяще, да и живот Иисусов в теле нашем явится. Присно бо мы живии в смерть предаемся Иисуса ради, да и живот Иисусов явится в мертвенней плоти нашей. Темже смерть убо в нас действует, а живот в вас. Имуще же той же дух веры, по писанному: веровах, темже возглаголах, и мы веруем, темже и глаголем, ведяще, яко воздвигий Господа Иисуса, и нас со Иисусом воздвигнет и предпоставит с вами. Вся бо вас ради, да благодать, умножившаяся множайшими благодарении, избыточествит в славу Божию. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені, та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. Бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі.
Тому-то смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши того ж духа віри, за написаним: «Вірував я, через те говорив», і ми віруємо, тому-то й говоримо, знавши, що Той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Усе бо для вас, щоб благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу. Послання святого апостола Павла до Галатів, глава 4, вірші з 22 по 31. Писано бо есть, яко Авраам два сына име, единаго от рабы, а другаго от свободныя. Но иже от рабы по плоти родися, а иже от свободныя по обетованию. Яже суть иносказаема, сия бо еста два завета, един убо от горы Синайския в работу рождаяй, иже есть Агарь. Агарь бо Сина гора есть во Аравии, прилагается же нынешнему Иерусалиму, работает же с чады своими. А вышний Иерусалим свободь есть, иже есть мати всем нам. Писано бо есть: «Возвеселися, неплоды, нерождающая, расторгни и возопи, неболящая, яко многа чада пустыя паче, нежели имущия мужа». Мы же, братие, по Исааку обетования чада есмы, но якоже тогда по плоти родивыйся гоняше духовнаго, тако и ныне. Но что глаголет Писание? «Изжени рабу и сына ея, не имать бо наследовати сын рабынин с сыном свободныя». Темже, братие, несмы рабынина чада, но свободныя. Бо написано: мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної, за обітницею. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти: один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар. Бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві з своїми дітьми.
А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Бо написано: «Звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка». А ви, браття, діти обітниці за Ісаком, але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. Та що каже Писання? «Прожени рабиню і сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної». Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної.